Всім привіт, друзі!
Привіт!
З вами Julia і Ваня, і ви на каналі.
Life in Motion!
Вітаємо вас, друзі! І сьогодні ми приїхали в замок в Ланцюті.
Це продовження нашої вже початої раніше рубрики з Кракова на 1 день. Тому, друзі, приєднуйтесь, буде цікаво і пізнавально.
А ще не забуваємо, хто ще не підписан, підписуємося на наш канал, ставимо палець догори і давайте подорожувати разом.
Погнали!
Отже, друзі, хочу з вами трохи поділитися безпосередньо такими організаційними деталями. Замок в Ланцюті знаходиться, ну, місто Ланцют, що приблизно 180 кілометрів від Кракова. Ми приїхали на власному автомобілі. Дуже зручно, бо поряд із замком є велика автопарковка. Ось сьогодні субота, тому ми за паркінг не платили. Він саме в цьому місці, де ми зупинилися, біля Дому культури, він безкоштовний сьогодні. І, до речі, десь пішки пару хвилин буквально, бо він одразу знаходиться безпосередньо біля входу в парк. Що стосується доїзда публічним транспортом, то також недалеко від замку знаходиться залізничний вокзал. Ми не перевіряли, не ходили туди, але, здається, я бачила вказівник, що там 500 метрів, тобто теж дуже поруч, і взагалі містечко невелике, ми пройшлись. Ну, саме містечко таке звичайне, повятове тут в Польщі, тому мені воно не здалося якимось там особливим, але, звісно, варто сюди приїхати через палац, замок і парк подивитися, бо насправді ми були вражені. Я б ніколи не подумала, дійсно, що він аж такий. Ось. Що стосується ціни квитків, то вони різні. Ми були в основній частині замку на першому поверсі і на другому поверсі, і плюс парк.
І, здається, нам ще входить стайні в квиток, ми ще не були там. Ось. То основний квиток коштує на перший поверх це 40 злотих, це без жодних пільг, бо є також квитки для пільгових категорій осіб, вони трохи в іншу ціну. Наш квиток коштував 40 злотих з людини, плюс 10 злотих за другий поверх. Точно варто відвідати і перший, і другий поверх. Дуже зручно, якщо ви розмовляєте польською або розумієте польську, то вмикаються в кожній кімнаті гучномовці і якби оповідають про кожну кімнату, де ви знаходитесь. Вхід кожні 30 хвилин приблизно. Черги на касах така була величенька, ми хвилин 20-30 простояли. Але, як ми потім вже побачили, біля входу є автомати. Тому, якщо ви оплачуєте картою, можна купити квиток в автоматі самостійно і не чекати в черзі. Якби ми приїхали в вересні, це середина вересня, але людей дуже багато, я так підозрюю, що, мабуть, влітку їх ще більше. Якщо ви можете дозволити собі приїхати сюди в понеділок, то в понеділок вхід безкоштовний. Тому, друзі, хто має час вільний в понеділок, то ось такий бонус для вас. Нам дуже сподобалось. Якщо у вас будуть якісь запитання, то, будь ласка, пишіть в коментарях, і ми постараємося відповісти. Ось так, гарного перегляду. Отже, ми у центральному вході в парк. І ви можете бачити, що є такі вказівники до кас. Там далі ще один вказівник. І жодного вказівника в інший бік. Лише там вказівник, що є сади. Тому всі люди якби натуральним чином йдуть туди, куди вказує той самий вказівник. Але там можуть вас чекати великі черги. В принципі, як і нас сьогодні. І ніхто не каже, що якщо ви бажаєте заплатити картою, то безпосередньо перед входом на територію парку в замок, є ось такі автомати з квитками, де ви можете, правда, лише польською мовою обрати собі квиток.
Ага, але до парку тільки.
Ага, і, до речі, тільки в парк. Добре, добре, що ми перевірили, тому можете йти одразу <laughs> в касу. Можливо, в цьому. Це, мабуть, більше тоді стосується людей, які лише в парк приїхали. І ось тут такі турнікети. Отже, ми на території вже безпосередньо самого замку. І в нас ще є 20 хвилин до початку першої нашої екскурсії. І ми вирішили пройтись по парку. Парк дуже великий. Взагалі, білет в парк коштує 2 злотих, але якщо ви купили квиток до замку, то парк безкоштовно. До речі, в парку майже немає людей. Не дивлячись на те, що ми десь, не знаю, хвилин може 20 або 30 стояли в черзі в касі за квитками, але в парку людей немає, можна сісти, відпочити. Взагалі дуже тут така приємна атмосфера, так гарно. Жили ж люди. І, як ви можете бачити, працюють роботи-косарки. А вон прям там далі можна побачити робота в дії. Ось вам сучасні технології. Дуже велике різноманіття квітів, зелені, годинник. Ми повертаємося до центрального входу, до безпосередньо самого замку, бо нам вже час йти на екскурсію.
У внутрішньому дворику замку є кафе, таке під відкритим небом. І в перервах між екскурсіями ми вирішили випити кави,
І подивитися, чи можна тут літати дроном.
подивитися, чи можна літати дроном, так, і трохи, не знаю, оновити сили перед новою 50-хвилинною екскурсією. Цей замок належав роду Любомирських і Потоцьких і наразі є одним з найяскравіших і найбагатіших замків і взагалі таких комплексів палацово-замкових з великим парком. Що теж дуже цікаво, що він повністю зберігся, він не був пошкоджений під час ані німецької окупації, ані пошкоджений під час окупації Радянським Союзом. Що більше нам розповіли під час відвідування гід, що після того, як нащадок роду Потоцьких, який був останній, жив у цьому замку, в 44-му році він виїхав до Швейцарії, він залишив тут свого розпорядника, і той вигадав таку цікаву хитрість. Він написав російською мовою велику табличку про те, що цей замок є музеєм народної польської культури, польського народу взагалі. І радянські солдати, які підійшли до замку, вони прочитали цей напис і вони подумали про те, що це рішення вищих радянських влад, і тому дуже пощастило цьому замку, що його не розтрофеїли, як багато інших європейських скарбів. Так що, друзі, дуже цікаво. В 2016 році відбулася велика реставрація цього замку. Що внутрі, що ззовні. Ну, ми прямо у захваті, правда. Дуже радимо відвідувати. І взагалі, ну, цікаво. Друзі, дуже сподіваємось, що вам сподобалась ця невеличка подорож.
І ми дуже вам вдячні за те, що додивилися це відео до кінця.
Також нагадуємо, що не забувайте, будь ласка, підписуватись на цей канал, ставити палець догори і також подорожувати із нами.
До нових зустрічей, друзі!
Бувайте!